Друзі, всім привіт! Вже багато з нас холдять в наших гаманцях токен Binance Account Bound і хотіла показати, як взагалі можемо зараз повернути наш один BUSD, який ми потратили, і навіть вийти трошки в плюс. Всі посилання та покрокову інструкцію я залишила в телеграм-каналі в своєму пості. Переходимо просто по черзі. Першим пунктом ми переходимо за посиланням, гортаємо трохи донизу і тицяємо Connect to web3. Вибираєте саме той гаманець, де ви холдите ваші BAB токени, а також вибираєте мережу Binance Smart Chain. Вас автоматично перекидуєте підтвердити мережу і, як бачимо, Connected. Наступним пунктом тицяємо Claim Write і знову авторизуємось через наш гаманець. Намагаюся не пришвидшувати відео, але за потреби робіть стоп. Наступним пунктом повертаємось до телеграм-каналу, я залишила посилання на свапалку, конектимо нашим гаманцем, де ми тримаємо, холдимо наші BAB, мережу вибираємо Binance Smart Chain і переходимо в трейд. Зараз нам потрібно вибрати токен, який ми отримали. Для зручності я зробила таб. Натиснувши просто на адрес контракту, він скопіюється і можемо вставити його в наше поле. Вибираємо max, а також вибираємо монету, на яку ми хочемо обміняти. Я вибрала BNB. Виставляємо Slippage 5% і свапаємо. Чекаємо на авторизацію, яка нас постійно перекидує на наш гаманець. Підтверджуємо. Як бачимо, було $5, комісія взяла 0,23. І зараз побачимо, скільки я отримала. 6,77. Курс токена зараз дуже впав, але все одно ми вийшли в плюс. Зараз проводять багато акцій саме для власників, хто холдить токени BAB. Я залишила в телеграм-пості. Якщо відео було корисно, не забувайте ділитися з друзями, це допомагає розвитку каналу. В телеграм-каналі завжди показую, що роблю я, а ви не забувайте робити власний DYOR.